Друзі, тарифи, тарифоутворення – це така мафія, корупційна схема, де тарифи придумують олігархи для своїх підприємств. Бо вони не державні, на жаль, вони їхні, особисті. А держава, замість того, щоб понизити тарифи або хоча б їх не підвищувати, держава виплачує олігархам, бо вони лобіюють через владу, виплачують компенсації, виплачують їм гроші на модерниз-, модернізацію, яку вони ніколи не робили і не роблять. Те, що побудували наші діди, батьки наші, отак воно все ще й працює. І ці лінії електропередач, і ті труби газові, і все-все-все, це ще те, що сорок років назад закопали туди чи поставили. Розумієте? І вони ці мільярди, замість того, щоб а, зменшити оцей тарифний тягар для українця, для кожного, вони це все олігархам. Розумієте? А ті нам придумують е, тарифи такі, які вони хочуть, не дивлячись, війна, не війна, допомагають нам іноземні партнери, не допомагають, є гроші, немає, да їм пофіг.